Одним з найжорстокіших злочинів, які тільки можна уявити, це викрадення дітей. Коли маленька Сабріна Айзенберг зникла з дому, ця історія облетіла всі новини, ставши символом таємничих викрадень дітей. Як розслідування змінило життя родини та чи вдалося знайти відповіді на усі питання? Про це далі в наступному сюжеті.
У ніч на двадцять четверте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з дитячого ліжечка в будинку сім'ї Айзенбергів зникла шестимісячна дитина Сабріна Айзенберг. Зникнення стало справжньою загадкою, жодних слідів зламу, жодних вимог викупу, лише відчинені двері гаража та моторошні аудіозаписи, що викликали підозри щодо її власних батьків. Це був трагічний випадок викрадення чи темна сімейна таємниця. Історія зникнення маленької Сабріни Айзенберг, яка щороку стає лише загадковішою. Викрадення Сабріни. Сабріна народилась двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в сім'ї Марлін і Стіва Айзенберг. У неї був старший брат Вільям, якому на момент її зникнення було вісім років, і сестра Моніка, якій було п'ять. Сабріна була спокійною дитиною, яка зазвичай спала всю ніч. Вона зникла зі своєї колиски в батьківському будинку у місті Валріко, штат Флорида, вночі двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мерлін востаннє перевірила дитину близько півночі двадцять третього листопада і побачила, що вона спить у своїй колисці. Наступного ранку, прокинувшись приблизно о шостій двадцять два, шостій двадцять чотири, Марлін пішла будити дітей до школи, але виявила, що маленької Сабріни разом з ковдрою немає в колисці. Вона розбудила Стіва криком, і подружжя почало самостійно шукати доньку. Вони помітили, що двері гаража були відчинені, так само, як і двері, що з'єднували гараж із пральнею. Марлін подзвонила в поліцію о шостій сорок два ранку, повідомивши про зникнення доньки. Прибувши на місце, правоохоронці не виявили жодних вимог викупу чи слідів зламу. Проте двері гаража і один із входів до будинку залишалися незамкненими з вечора. Також у будинку знайшли незнайоме світле волосся, сліди від взуття біля колиски Сабріни та сім невідомих відбитків пальців. Район, у якому жила сім'я Айзенберг, вважався безпечним настільки, що місцеві жителі часто залишали двері та вікна відчиненими вночі. Однак напередодні у цьому районі вже відбувалося кілька спроб проникнення в будинки, де жили маленькі діти. Один із сусідів розповів, що близько першої ночі чув гавкіт собаки, а коли випустив її на двір, почув плач немовляти. Він припустив, що це могла бути Сабріна, оскільки у сусідів не було маленьких дітей, але цей факт так і не підтвердили. Поліція зацікавилась тим, що сімейна собака Брауні не реагувала на можливого викрадача. Також виникало питання, чому Марлін і Стів нічого не почули. Вони пояснили, що їхня спальня знаходиться в іншій частині будинку, далеко від дитячих кімнат. Увечері того ж дня батьки Сабріни виступили перед ЗМІ, звертаючись до викрадача з проханням повернути дитину. Справа набула широкого розголосу та висвітлювалась у програмах Unsolved Mysteries, Dateline ен бі сі, Larry King Live, Good Morning America та навіть Опра. До розслідування залучили кілька правоохоронних органів. Уже на другий день після зникнення до справи підключили Ф Б Р і Департамент юстиції Флориди. Пошукові загони прочесали ставок за будинком Айзенбергів та лісову місцевість, але безрезультатно. Згодом поліція почала підозрювати батьків Сабріни. Вони отримали дозвіл суду на прослуховування телефонних розмов і встановили прослуховуючі пристрої в будинків Айзенбергів. В результаті поліція заявила, що в записах були фрази, які нібито свідчать про провину батьків. Наприклад, Марлін нібито сказала: «Дитина мертва і похована», а Стів відповів: «Я не міг нічого зробити». У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року федеральний суд висунув звинувачення проти Стіва і Марлін у змові з метою надання неправдивих свідчень поліції. Однак у дві тисячі першому році суд визнав, що докази проти них були сфабриковані. Записи виявились невиразними, а цитати були або перекручені, або вирвані з контексту. Батьків повністю виправдали. У дві тисячі третьому подружжя подало позов проти поліції та прокуратури за несправедливе переслідування. Суд присудив їм компенсацію півтора мільйони доларів. Того ж року з'явилась одна з найбільш перспективних зачіпок. У Техасі побачили дівчинку, яка була дуже схожою на Сабріну. Її звали Палома, і вона потрапила до Техасу без документів у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Батьки Сабріни переконували всіх, що це їхня дівчинка, дівчинка, яка зникла. Вони були впевнені, що це Сабріна, але аналіз Д Н К не підтвердив цього. Розслідування справи Сабріни тривало, і в дві тисячі восьмому році з'явилась версія, що Айзенберги могли використовувати човен, щоб позбутися тіла доньки. Вони це заперечували, заявивши, що ніколи не мали човна. Попри зусилля поліції, справа досі залишається нерозкритою. Чи могла Сабріна стати жертвою викрадення? Чи знали її батьки більше, ніж говорили? Або ж це був страшний збіг обставин? Відповідей на ці питання немає й досі.